Всім привіт, з вами Віктор Таролог. Сьогодні зробимо розклад на зодіаки раки на грудень місяць. Зодіак раки на грудень місяць. Чим порадує і чим не порадує. Яким буде місяць? Ну, давайте подивимося. Чим порадує, чим не порадує, який буде місяць. Не порадує дуже крутими перемінами. Можливо, когось роздавить і піддавить ще, я так скажу. Тому що колесо фортуни каже, що буде нестабільність, і, можливо, ще якийсь етап в своєму житті пройдете знову. Але карта порадує тим, що ви, може, будете в кругу своєї сім'ї, вдома. У вас буде підтримка, підтримка вашої другої половини. Карта говорить, що може бути якийсь робити ремонт вдома, праздники будуть. Ну, тут якраз вже праздники, да, і випадають, що Новий рік же ж буде, праздники будуть, так і випадає. Але будете крутитися, як білка в колесі, от вас цим і не порадує. Можливо, будете скупляти якраз оці ось покупочки гарні. Хтось буде одежу міняти, хтось буде, ну, як кажуть, наряди ж потрібно на Новий рік обновити, потрібно. І ще хтось буде, тут карта говорить, що дуже збирати багато овочів, фруктів і того і сього там, ну, знаєте, стіл накривати потрібно для того, щоб погуляти. Тому що, дивлюся, ваші родственники тут уже в енергії скачуть, плигають і віддихають, уже готовляться до цього. І давайте подивимося. Важливі події місяця. Ну, ми вже, в принципі, подивилися важливі події місяця, що будуть і праздники, і гулянки, і так далі. Ну, ще подивимося, які важливі події місяця у раків. І карта говорить, що будуть якісь у вас і фінанси, і ну, відкриття чогось. Ну, тут ще ваші важливі події, дивіться, події місяця, щоб не призвели до того, що будуть якісь проблеми. Тому що карта говорить, можуть відкритися якісь обмани і поступки, які у вас були там такі, ну, негативні, дьявольські поступки, які приводили вас до іскушень. Але ще карта говорить, це все по дому, по хазяйству. Так що дивіться, хто там скривав щось і не знав, як признатися, признайтеся, поки не пізно. Карта говорить, вилазь уже з оцього болота і іди приймай вибір. Не бійся. Боїться, звісно, рак, що його з'їдять, але тут потрібно зробити свій вибір і признатися, тому що королева Пентаклей – це домашній уют і домашня жінка, але це може бути і мужчина також програватися, і може узнати про ваші от дьявольські якісь поступочки. Ну такі. Даже тут карта випадає. Дивіться, не признаєтеся, біди наберетеся, тому що тут карта випадає ще, потім будете в суд подавати, щоб ділити майно і Казати до побачення, чемоданчики собирати. Так. На відносини, в кого нема відносин. Ну, зараз ми подивимося на відносини, в кого нема відносин. Чи будуть відносини, це раки на грудень місяць, на відносини, в кого немає відносин. Що у вас будуть у раків? О, тут прям карта випадає, що прям такі будуть дуже новості будуть, швидкість, радість, якісь отримані повідомлення. Будуть і повідомлення, і швидкість, і радість, і успіх, і, можна сказати, знаєте, великий перельот. Можливо, хтось до когось поїде в гості і так далі. Карта говорить, що будуть у вас стосунки. Але ще карта говорить, що, можливо, щось у когось дуже швидко закінчиться. От карта каже, у мене дуже швидко закінчиться моя холостяцька жизнь, і я стану, ну от, матір'ю. Ну, прям тут напряму так каже. Я стану не матір'ю. Тобто дітородність уже за місяць у вас появиться. Ну, дітей ще не буде, але зачаття може бути. Так що тут ще карта каже, що сім'я може появитися нова. От все, бачите, швидко остається все в прошлому. І мені, знаєте, як по голову чимось стукнули так молотком раз. Корона злетіла, і я раз на коліна і будь моєю женою. А вона каже, так я замужем. Так а що зробиш? Мені так хочеться. Ну так випадає. Ну, от жінка, це вже жоната, або хтось замужня, або от випадає, що ви будете замужні в місті, або знайдете собі другу половинку, ну вона вже буде замужем або з ребенком. І так може бути. Ну а куди дінешся? Це жизнь така. Нічого не зробиш. Давайте подивимося на відносини, в кого є відносини раки на грудень місяць. О, тут прямо такий статус. Давай сходимо в кіно, прям бачу. Давай розставимо всі точки над «і», наведемо порядок в нашому сімейному житті. Можливо, ми щось не розрішили. Дієвість якась. Ну, тут ще карта може говорити, що ви щось предлагаєте, давай зробимо, давай наведемо порядок, давай ще щось. А ви кажете, от сиджу в короні, да? Це ж я дивлюся на обох, у кого є відносини. А я сиджу в короні і не чую. Тому що я такий, то, знаєте, коронований. Я повинен давати прикази. Я повинен це все робити. У мене вся енергія в руках. У мене от жезл, на який я впираюся. А опирається ж на жезл на вашу підтримку. На другої половини підтримку опирається, щоб триматися в цьому кріслі.
А коли вам говорять і говорять, що давай щось зробимо, давай нові плани якісь построїмо, ну десь, можливо, якусь інформацію розкидаємо, можливо, по роботі, можливо, ще по чомусь. Ви відвертаєтеся і кажете, я краще знаю, що робити, тому що я командир. Знаєте, тут в мене карта випадає більше, ви один одного, ну якось, та можливо, в мене тут карта внизу випала така, у мене тайні відносини, і я такий не до цієї інформації, не до цих гулянок, не до цього, щоб піти десь в кафе посидіти, щоб розпланувати щось зробити от на праздники і так далі. Я знаю, що мені робити, тому що я король. Ну, якось так випадає. Так. Давайте подивимося на раки, на грудень місяць для тих, хто шукає роботу. Раки, грудень місяць для тих, хто шукає роботи, підскажіть карти Таро, що чи знайдуть роботу. Так, буде нова робота, буде поиск нової роботи. Можливо, когось, знаєте, як тільки хто оставив роботу, що в нього вже нема роботи. Це ще карта теж може так показувати, що ви тільки почали якусь роботу і зразу її закінчили і побачили кращу роботу, більш вигідну роботу, наприклад, кладовщиком. Да? От я сиджу, у мене все є. І ще таким продуктовим кладовщиком. Сиджу, у мене все є, захищений, у мене є друзі, охорона, і я от в удовольствии. От знайшов те, що мені потрібно. По цій карті, каже, знайдете. Ще може сказати, що ви закінчите оцей поиск, що ви там розкидали реклами якісь і так далі, і ви його вже закінчите. От прийшов кінець цьому. Я знаходжу роботу тепер, от в мене все буде. Все буде, я от такий статусний, захищений, от не на один день. Робота не на один день, така прямо, знаєте. Ну, можливо, комусь інформація, от остання інформація приходить, це меч завжди повітря, інформація, от мені остання інформація прийшла, що є хороша робота, статусна робота, і мені вона підходить. От ви зразу туди раз, і це робота ваша. Ну, якось так випадає. Для тих, у кого є робота, давайте подивимося. Раки для тих, у кого є робота. На грудень місяць. О, та тут ви взагалі ділові сидите. Ага. Ну, ніде ви не діваєтеся, багато в кого робота обмежена. Можливо, вас в отпуск відправлять, і так скажу, але може бути обмежена робота, що ви сидите вдома і працюєте на віддаленки. Давно вже ця робота у вас. Вам її так як предложили ваші рідні, можливо, знайомі. Але ще буде у вас робота якась, що вам предложать якісь рідні знайомі, можливо, ваша друга половина і скаже, що в мене там, я вже давно знаю, сусід працює Сходи, спитай, там є краща робота. Да, може таке бути, що ще вам ідуть, бачите, нова робота. Да? У мене от одна робота і ще нова появляється. Так що може бути і так. Що може бути нова робота ще у вас появиться. Так, давайте подивимося, які чекають переміни. Які чекають переміни у раків на грудень місяць. Переміни в раків на грудень місяць. Ой, та тут взагалі у вас такі переміни випадають. Якесь прийняття дуже великих рішень, досягнення великих бажань, результатів, отримання, як кажуть, статусу перемоги, лавру перемоги, можливо, когось підвищують по роботі, а також зустрічі якісь будуть у вас. Вас почують. Хто вас давно не чув, особливо керівництво, яке сиділо і не обращало на вас внимання, тепер вас почують, тому що ви так, знаєте, блещете своєю чистотою, красою і своїм, як кажуть, таким харизмою. Буде порядок в ваших отношениях, ну, по вашій роботі порядок, от по всьому от наводите порядок і таку прямо все йде в плюс, вам все в плюс іде. Так, що чекає по фінансах, давайте подивимося по фінансам. Раки по фінансам на грудень місяць. Непоганий у вас розклад падає. Розширеність. Можливо, розширення території берете по фінансах. Десь будете не тільки в одному місті, а в трьох містах. В трьох містах, десь там один магазин, другий магазин. Там робота, там підроботка, там ще підроботка. Основна робота у вас в руці, дві підроботки збоку. Дуже великий, як кажуть, потенціал, дуже велика швидкість, вже продуманість, знаєте, що як робити, з вогнем, можна сказати. Так, робота, да? Робота. Тут карта каже, да, тут карта каже про дві роботи, баланс. Баланс іде. Так що, якщо десь великі у вас трати йдуть або ще щось, то ви тут збалансуєте свої фінанси. Можливо, закінчите, закриєте якісь кредити свої, покончите з цим, що було от вам довго вас мучило. Ну, ви так як до цього вже йшли, але от якраз випадає карта, що закінчите якісь свої проблеми. От збалансуєте. Вийдете на якийсь кращий рівень. Так що теж карта непогана випадає вам. Так, карта по здоров'ю подивимося. Раки по здоров'ю на грудень місяць. Раки по здоров'ю на грудень місяць.
Тут прямо таки випадає, знаєте, чистота вашої душі. Раки по здоров'ю. Давайте подивимося. О, прям виздоровлення. Ви до цього йшли, я так скажу, довго йшли і отримали перемогу. Ще карта говорить, що вам могли допомогти ваші рідні в цьому. Можливо, за вами так як опікувалися, наблюдали, допомагали. Можливо, знаєте, от <laughs> в мене ще так карта впала і така думка прийшла. От лежав дід, спина боліла. Тут йому принесли внука, як закричить, схватився і побіг внука колисать. І так скажу, що і забувся про ту спину. Да? <laughs> Сразу пішло виздоровлення і все, і пішов двигатися, успіх пішов, тому що діти – це наше здоров'я, наше майбутнє і те, що ми, от, скажімо, як набираємося сили од них. От, не думаємо потім про свої болячки. Тоже так може бути. Тому дві карти дитини впало і посередині от, карта здоров'я. От ми давно йшли до цього, і тут раз внука принесли, зразу здорові стали. Ну, цікаво, звісно, ну, я так скажу, даже правда в житті так і є. Так, давайте подивимося, що потішить і порадує вас. Ой, тут в мене карта випадала вже. Що потішить і порадує вас. Що потішить і порадує вас. Раки на грудень місяць. Ну, по здоров'ю, да, тут хорошо у вас випадає карта, успішність, самопочуття, я так скажу, благополуччя, прояснення в голові, даже я скажу. У кого там голова боліла, якраз прояснення випадає. Так, що потішить і порадує, да? Знову ця карта випадає. Тільки що вона була перевернулася, всі, я думаю, замітили. Можете назад прокрутити і подивитися, перевернулася ця карта, я потахлював, вона знову випала, ця сама сімерка пентаклів. Чому бить того не минувати? Вона все одно випаде і ніде не дінеться, навіть якщо 10 разів таклювати і знову викидати, і от те саме буде. Потішить що? Баланс буде. Баланс, стабілізація. Однозначно. Закриєте якісь кредити, якісь долги. От у мене вже карта так випадала, я вам казав, щось закінчите, щось почнете нове. От дуже довго вагалися, але вам може навіть допомогти ваша сім'я, і, як кажуть, попали в десяточку. Тобто пішов рух, пішли фінанси і пішла стабільність. Ну от прямо так, знаєте, ну от з нового року, я думаю, ви підете от на підвищених, як кажуть, тонах.
Так, і що ми? Ще карта сили випала. Будете сильніші, чим були. Ну, сильніші фінансово і сильніші по здоров'ю, це теж хорошо. Це карта здоров'я теж. От дуже довго вагалися, не знали, що робити, і вирішили піти в лікарню, виздоровіли на 100%. Бо десяточку попало. Десяточка попала, значить, умеренность, то есть здоров'я на довгі роки. Можливо, бігали туди-сюди, а то ще випадає. Я туди бігала, туди, туди бігала, нічого не вийшло, але тут карта каже, що ви, от все вийшло. Все те, що захотіли, все вийшло. Даже оцей біганина туди-сюди, ну от якраз розрішиться. Можливо, з документами хтось бігав, да? Туди-сюди. От карта каже, переливали як воду в ступі, туди-сюди нічого не вийшло. А тут карта каже, що от вагались, вагалися, і от все вийшло. От по десяточки пентаклів все вийшло. Це і зустрічі, сім'я, і благополуччя, і любов, і от процвітання, і розвиток, і гармонія, і от весілля, і приїзд родних, там, дітей, близьких, зустрічі, от свято буде, да? Всі з'їхалися, всі раді, всі щасливі. Ну, випадає прямо для вас, як ото, не знаю, як для мене пошти. Так, застереження. Подивимося. Ні, ну ми не будемо застереження дивитися, ми сьогодні подивимося духовне древо. От духовне древо, що нам підскажуть предки, що нам потрібно. Так, дивимося на раки на грудень місяць, що підказують предки. На грудень місяць. Що потрібно нам? Ага. Древо жизни. Тут прямо так якось каже, скажите древу жизни то, о чем вы действительно думаете. Ви знаєте, це так, як треба запитати предків, сказати їм, висказати все. Ну, я думаю, більше всього, що ця карта говорить, що треба вам десь піти, наприклад, в церкву або куди там, ну от, поговорити зі своїми рідними помершими, а також, можливо, ще й поговорити із живими. Ну, знаєте, висказати те, що ви думаєте, що про що бажали, там, щоб здійснилося. Ну, знаєте, випустить, як кажуть, пар. Все розказати і сказати свої те, що у вас от на душі. Ну, я думаю, що вам предки повинні відкритися і допомогти для збалансування ваших відносин, там, фінансів, ще чогось так. Можливо, якраз ви відкриєтеся, і вам відкриється Всесвіт і допоможуть вам в майбутньому, щоб у вас було, так як, от бачите, в десяточку попали, все стабільно, все в фінансах, все в любові, все в щасті, все в гармонії, от все відкриється. Дякую, що дивилися цей розклад, ставимо вподобайку, а також не забувайте, хто хоче на особистий розклад, пишіть мені посилання в коментарях, а також можете Підписуватися, щоб не забували. На все добре, на благо, всім здоров'я.